Як не захворіти восени? Мабуть, всі собі зараз ставлять ці запитання, а ми маємо на них відповіді. Ми запис- ми запросили у нашу студію лікаря-педіатра Аліну Слюсарчук, аби розпитати усе про профілактику сезонних захворювань. Вітаємо вас у нашій студії. Дякую, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора, студія. Мене звати Аліна Слюсарчук, лікар-педіатр-гастроентеролог.
Чудово. Пані Аліно, е, от ми, е, проходить осінь або весна, і всі починають хворіти. Чому якраз люди хворіють, коли змінюються пори року, і що чекати нам восени?
Ну, власне, коли будь-яка пора року міняється, відбувається зміна як кліматичних, атмосферних, температурних перепадів. Внаслідок цього відбуваються певні біологічні зміни в організмі. Так, міняється атмосферний тиск, міняється вологість. В нас, особливо у Львові, або занадто волого, або занадто сухо. Відповідно, ми не до кінця вміємо правильно ще одягнутися також, так, діток особливо переодягають, провіря... пролітає якийсь вітерець прохолодний, ці діти стають мокрими, від того з'являються застуди, так? Тобто це, в свою чергу, знижує опірність організму.
Окрім того, у нас ще стрес зараз в країні, у нас триває повномасштабна війна. От стрес, він впливає на збільшення захворюваності?
Звичайно, звичайно, стрес, ну, взагалі, справді, ми живемо зараз в такий період активного стресу, тому мусимо боротися з цим, але він сугубно впливає на організм, знижуючи не тільки, власне, опірність до вірусних сезонних захворювань, а впливає також на, особливо, хто кардіологічні проблеми має, хто має проблеми шлунково-кишкового тракту, загострюються різні виразкові захворювання. Також впливає, звісно, так.
Якщо ми говоримо, власне, про дітей, як захистити все-таки себе, але в першу чергу наших дітей від сезонних хвороб? Що їм потрібно? Можливо, потрібно давати їм вітаміни, якось готувати їх до цього?
Ну, давайте почнемо взагалі, чого найбільше ми боїмося в сезон грипу, грипу, так? Ми боїмося вірусних респіраторних захворювань, а це грип, це аналогічне слово цьому відповідає, так? Це є вірус, який проникає через слизові оболонки. От, а якщо, як ми говорили попередньо, що змінилася в нас вологість, так? Відповідно, ми не вміємо надто там кондиціонувати приміщення, тобто їх зволожувати, слизова пересихає, дітки починають активно відвідувати дитячі садочки, школи, будь-які колективи. Відповідно, якщо буде занадто сухо, ці діти, які хтось прийшов з ГРВІ, більш активно будуть виділяти його, а ті, хто має пересушену слизову, більш активно будуть її сприймати, цей вірус. Відповідно, також потрібно звернути увагу на те, що ми повинні перевітрювати приміщення, звертати увагу на температурний режим і режим вологості. Це дуже є важливо. Температура не вище двадцяти двох градусів і відносної вологості сорок. І якщо будуть витримані такі кліматичні умови, плюс перевітрювання, тоді цей вірус буде менше розповсюджуватися, так?
Основою профілактики це є перший момент, не тільки вітамінопрофілактика, про яку ми трошки пізніше поговоримо, а в першу чергу хотілося б зачепити питання вакцинації.
О, власне, так. Ви випередили дещо моє запитання. Власне, чи вакцинація проти грипу належить до рекомендованих щеплень, однак вона відсутня в календарі щеплень, наскільки я розумію.
Так, це...
Е, ваша думка як фахівця, потрібно робити чи ні?
Ну, взагалі, це дуже таке болюче наше питання всієї держави, чому не входить в календар щеплень національний, бо будь-які вакцинації, які будуть занесені до національного календаря МОЗом, вони зобов'язуються бути проплачені кожному громадяну України, так?
Угу.
А оскільки ми знаємо, що в нас така ситуація, що тільки самі найгрізніші десять, так, є обов'язковими, всі решта не гарантуються державою, тому лише за кошти кожного громадянина можна провакцинуватися. Так, є, ну, можу розповісти декілька слів, так коротко, так, які є вакцини на сьогоднішній день на ринку, бо зараз якраз вони поступають в клініки.
Які обов'язкові і ті, які є рекомендовані. Це теж важливо, тому що, мені здається, вічне питання між усіма, чи обов'язково щепити дітей від усього. Є люди за, є люди проти, ваші думки. І ще розкажіть, будь ласка, яка взагалі процедура, як можна е, зробити вакцину проти грипу, до кого звертатися, який механізм тут має бути. Це теж важливо, і зі скількох років е, діток можна щепити.
Добре, я зрозуміла і почула ваше питання. Отже, є на ринку дві вакцини – Ваксігрип Тетра і Джі Сі Флю. Це є чотиривалентні штами грипу. Вони є аналогічні по складу, просто це є різні виробники. Вводяться вони від шестимісячного віку. Якщо вік дитини є від шести місяців до дев'яти років, потрібно дві дози з інтервалом у чотири тижні.
Угу.
Якщо щеплення відбувається вже наступного року, тільки однократно. Коли саме потрібно щепитися? Починаємо щепитися увесь період грипу. Тобто ви можете щепитися як у вересні, так можете і щепитися в березні. Бо дуже часто виникають такі запитання, вже кажуть, пізно, не вартує. Ні, вартує. І чому потрібно вакцинуватися? Давайте розберемо в першу чергу, що вірус грипу призводить до важких ускладнень, таких як пневмонія, таких як енцефаліти, такі як, можливо, бути більш грізніші ускладнення, навіть і менінгіти в подальшому. Так? Тобто багато є переваг. Також є певні такі групи ризику, які вимагають також вакцинації. Це є вік старше шістдесяти п'яти років, про який дуже часто ми мовчимо чомусь. Так? Це є вік від шести місяців до п'яти років, бо в цей період дуже знижена опірність організму дітей, такий як по медичному секреторний імуноглобулін А, який присутній на слизових оболонках діточок, він є різко знижений в плані фізіологічної норми. Так? Це є вагітні, це є літні жінки, це є закриті території приміщення, тобто школи, садочки. Тому таким групам ризику рекомендовано вакцинуватися від грипу обов'язково. Так?
Цю вакцину, я так розумію, можна придбати в аптеці, піти до сімейного лікаря, який скерує, яка саме вакцина має бути, її можна прищепити. Або ж в ну, платних лабораторіях, які це приватних лабораторіях, які це роблять, так.
Приватні, приватних, так.
Так, звичайно. Зараз дуже широко на ринку, вона не є дороговартісна. Минулого року її ціна становила десь чотириста п'ятдесят гривень. Як на мене, це навіть економічно вигідно заплатити таку суму, ніж пролікувати потім грип, пролежати, тобто бути
Ніж пролікувати від грипу.
Угу.
позбавлений від роботи і в гіршому випадку мати якісь ускладнення.
Я хочу тут уточнити, дія цієї вакцини – це один сезон, я так розумію.
Один сезон.
Тобто це приблизно три-чотири місяці.
Ну так, приблизно три-чотири, трошки довше. Воно до, до року часу воно може, до року часу вона може тримати, так, до півроку.
Угу. До року. Однак наступний сезон, наступна осінь – це на інший мутований штам і так далі.
Однак, тому що інші штами. Кожного року є інші штами. І, власне, ну, так досліджують в лабораторіях, кожного року в цих вакцинах з'являються інші штами.
Угу.
Вони не є однакові кожного року.
Про ті вакцини, які рекомендовані, які ви вважаєте, і оце питання, чи варто щепити від усього, ваша думка?
Добре, тоді тут трошки, напевно, більш детальніше треба зачепити, які саме рекомендовані. Це є, я перерахую, коклюш, дифтерія, правець, гемофільна інфекція, гепатит, кір, паротит, краснуха.
Угу.
Так, і гепатит А. Фактично, це є рекомендовані десять вакцин, які входять в наш національний календар щеплень. В інших країнах входить сімнадцять вакцин в обов'язкових, і вони прогарантовані іншими країнами, так, вона, вони для, безкоштовними, так, тільки не для України, це для інших країн, так, європейських.
Вони є безкоштовними для громадян. Так. Зрозуміло, так. Це зрозуміло.
Які, і хотіла би, ну, зупинитися, напевно, трошки коротше, оскільки виникла така можливість, тому що розкажемо про, наприклад, пневмокок. Пневмококова інфекція – це є збудник, який уражає дуже часто, власне, дітей, яких я сказала, від шести місяців до п'яти років. І в цих діток дуже часто виникають гнійні середні отити. В таких діток виникають бактеріальні бронхіти, пневмонії і бактеріальні менінгіти, треба це розуміти. Це є Превенар тринадцять або Синфлорекс. Ці вакцини є дещо, дещо дороговартісніші на ринку, але знову ж таки вони того вартують, якщо розуміти, які ускладнення призводить менінгіт. Це є реанімація, це штучна вентиляція легень. Так? От. Е, ну, можу сказати два слова коротко також, коли їх можна вакцинувати. Синфлорекс вакцинується лише до п'яти років. Так? Це така вакцина, яка складається з десяти видів пневмококової інфекції.
Угу.
Превенар тринадцять має в собі тринадцять збудників. Вона є більш розширеного показника. Її можна колоти від двохмісячного віку і, і до ста років. Тобто вона показана і людям особливо похилого віку, бо коли був ковід дев'ятнадцять і люди, які мали вакцинацію Превенар тринадцять, вони значно в легшій формі переносили.
Угу.
І е, є такі дослідження, статистика, що ці люди не отримували перше ускладнень, не потрапляли в реанімацію, ну, відповідно, це їх забезпечило від летального Кінця.
Отут якраз я хочу спитати, тому що е, коли дитина народжується, е, у вас троє дітей, троє, у мене одна, ми всі знаємо про те, що нам дають в роддомі е, календар щеплень, де пише, е, в такому-то місяці треба вакцинувати така вакцина, в такому така. А от нам, дорослим, Віктор, ти знаєш, коли треба вакцинувати тобі, коли там кожні, що кожні десять років ти маєш повторювати свою вакцинацію і що колоти?
Я думаю, що після коронавіруса, коли потрібно було вакцинуватися кожних, якщо не помиляюся, три місяці, то ця тема трошки є зрозумілішою і болючішою для кожного українця.
Угу.
Але все ж таки хотілося почути.
Добре, я то, то, то трошки крок назад зробимо, бо це відступимо від
Для дорослих.
Так.
тої нашої педіатричної теми. Кожних десять років коклюш, дифтерія, правець, поліомієліт. Тобто кожна людина повинна проходити цю вакцинацію. Вакцина тримає десять років. Ну, звичайно, що самі розумієте, правець, випадки правцю ми вже з Уляною напередодні обговорювали, так, яка ситуація була.
Так.
Тобто у кожного є ризик стати на якогось цвяха, поранитися і не обов'язково зустріти цвях. Спори, власне, правця містяться в ґрунті, в пилі, і навіть малесенька мікротравма, невеличка мікротравма, і ці дози спор попадають, вони можуть розвинути захворювання.
Е, тому е, здоровим е, дітям потрібні здорові батьки. Батьки, коли лікують і переживають за своїх дітей, мають не забувати про себе. А я поверну нас ще раніше до того, як захистити себе від вірусів. Ви сказали вакцинація, а як щодо вітамінів е, і там правильної якоїсь гімнастики, здоровий спосіб життя, харчування? Розкажіть більше про це.
Добре, отже, звичайно, що найважливіше – це є сон, в першу чергу. Тобто кожна, як мала, так і доросла людина повинна мати повноцінний здоровий сон. Це перше. Друге, це
А скільки треба спати, щоб мати здоровий сон?
Я трішки, трішки перефразую це запитання, чи обов'язково дотримуватися цього якогось золотого стандарту про вісім годин?
Ну, для дітей, для дітей, якщо ми говоримо про дітей, має бути навіть для певних періодів існує певна віку, певний часовий відрізок, який вони повинні спати.
Угу.
І я вважаю, що так, це потрібно дотримуватися. Так, дорослі можуть спати вісім годин, і це їм буде достатньо. Для дітей це занадто мало, десять годин в середньому, в залежності від віку. Так, це тобто дев'ять-десять годин.
Угу.
От, це перше, це здоровий сон.
Діти, які нас дивляться, спати, будь ласка, зараз.
Та в дев'ятій, бачите, проведено дослідження, що з дев'ятої до дев'ятої, до, з дев'ятої, з двадцять першої, верніше, до двадцять четвертої години вечора це найбільш активна фаза сну, тому діти повинні засинати саме в цей час.
Є так говорять про те, що для дітей, якщо до дванадцятої ночі година йде за дві, а після шостої вже дві години за одну.
За дві. Так, це вірно. Тому що виробляються гормони росту, і які впливають на в подальшому цілий день вони вчаться, розумова діяльність в них, і це один з факторів.
Так. Це один з факторів. Наступні.
Наступні – це є здорове збалансоване харчування. На превеликий жаль, Працюючи гастроентерологом, дуже часто стикаюсь. Багато хто не розуміє, що таке взагалі сніданок. Вважає, що канапка для дитини і чай – це є бутерброд, і чай – це є добре. Ні, нічого доброго в цьому немає. Сніданок має відповідати.
І вівсянку не можна їсти кожен день.
І вівсянку кожного дня не можна їсти.
<laughs> Ти знав це?
Та кожного дня ні.
Ні.
Два рази в тиждень так, а кожного дня ні. Це глютенова каша. Глютен, якщо в надмірній кількості, він досить токсичний стає для нашого організму. Тому як в медицині все має бути в межах своєї норми.
Про харчування, особливо дітей. Як часто в тиждень дитина може вживати Кока-Колу?
Та ні, я думаю, що це неправильне запитання.
А як
Це ти
<laughs> Зовсім.
правильно поставити?
питання з дому приніс?
Як правильно поставити це запитання?
Ні, я думаю, що взагалі не вартує вживати дітям колу. Абсолютно. Це категорично ні. Ну, це моя позиція.
А чому?
Ну, по-перше, це є цукор. Цукор – це, можна говорити, що солодкі напої, вони містять в собі найбільш глікемічний індекс, так?
Угу.
І ми дітям будемо постійно піднімати цукор цим. Це в першу чергу. Я не говорю про те, що там є стабілізатори, консерванти і інші речовини, які зовсім не корисні для їхнього організму. Тому Кока-Кола – ні.
А от те, що мають вживати діти кожен день, це вітамін Д. І, до речі, не тільки діти, але, як мені сьогодні в розмові, коли ми спілкувалися про програму, пані Аліна сказала, і дорослі мають постійно вживати вітамін Д і залізо.
От. Так, так. Вітамін Д, власне, він для нашого регіону повинен бути присутній кожного дня. І насправді з їжі ми абсолютно не можемо його почерпати. Вітамін Д в певних вікових періодах є свої дози, які я не буду називати, так? Тобто для дорослих це десь в середньому дві тисячі. Але найкраще робити один хоча б раз в рік контроль цього вітаміну Д, дивитись на його рівень і, відповідно, вже від того рівня лікар відштовхується, вираховує вам вашу дозу, ви його приймаєте. Він бере взагалі активну участь не тільки в обмінних процесах, він в майбутньому і профілактує онкологічні захворювання. Є проведені певні дослідження, де встановлено, люди, які мають онкозахворювання, у них у всіх знижений вітамін Д, абсолютно у всіх. Тому проведена певна паралель з е, онкозахворюваннями. Так, звичайно, за ферритин ми сьогодні говорили, за залізо. Багато хто не звертає уваги, думає, що просто стрес, не може встати з ліжка, погано себе почуває, якісь головокружіння, випадіння волосся, сухі шкіри. Е, можуть просто пов'язувати з недостатнім харчуванням. А це може бути просто зниження вмісту заліза. І часом буває так, що пацієнти здають е, собі для себе гемоглобін, а він занадто, наприклад, високий. І вони тішаться від того, кажуть, ой, як добре, в мене високий, а насправді це може бути, навпаки, проблема з, з вмістом ферритину. Розумієте? Тому дуже важливо профілактичні огляди, де ви звернетеся до фахівця, він призначить певні відповідні аналізи, загальний аналіз крові, ферритин, залізозв'язуючу функцію, залізо. І тоді, згідно цього, може вам прокоригувати вітаміни і мікроелементи. Самостійно ми не рекомендуємо собі призначати ні вітамін Д, ні ферритин здавати і потім коригувати, що ось я поп'ю там залізо і буде все добре. Ні, це має бути в комплексі. Для того і існують профілактичні огляди, так?
які відбуваються в нас педіатрів з нуля. Так, це первинний огляд після народження діточок, в подальшому кожного місяця, так, де ми самостійно оглядаємо, рекомендуємо вузькопрофільних спеціалістів, рекомендуємо проведення інших інструментальних методів обстеження, так, і відповідно так консультуємо.
Як часто потрібно водити дітей на огляди лікарів?
До року часу кожного місяця.
А далі?
Далі, в подальше, після року кожних шість місяців. І, відповідно, потім, пізніше, після двох-трьох років, один раз на рік.
А для дорослих?
Ну, для дорослих кожного року. Я вважаю, що кожен дорослий, чоловіки і жінки мають певні індивідуально зроблені програми, так, розроблені.
Особливості.
Якщо це зовсім здорова особа, нам різні клініки мають певний перелік пакетів для здорових жінок до, до сорока, після сорока, так само і чоловіків, де вказані терапевт, гінеколог, рентгени, ультразвуки і певні лабораторні обстеження. Я думаю, що це дуже важливо робити. Для
Ви знаєте, я думаю, що е, в наш час лікарі, можливо, ви підтвердите свої практики або заперечите це, ви маєте дуже потужного конкурента, якого звати Google. Дуже часто мама приводить дитину або не приводить і каже, та я погуглю діагноз, погуглю ознаки і сама випишу ліки.
Google. Угу.
Чи стикалися ви з такими випадками і що ви говорите в таких випадках батькам?
Дуже часто. Дуже часто батьки часом втомлюються від того, що їхні діти часто хворіють і потрібно відвідувати лікаря, так? І вони вже намагаються практикувати самостійно, практикувати лікування самостійно, і часом це закінчується досить неприємними ситуаціями, госпіталізаціями, певними ускладненнями, загостреннями і, звичайно, неправильною тактикою лікування і резистентністю до ліків, особливо безконтрольний прийом антибіотиків.
Угу.
Ну, звісно, як педіатр я скажу ні цьому. І на сьогоднішній день поставлена така ситуація, що є ен ес зе у, де кожен громадянин може підписати собі з будь-яким лікарем так, декларацію, і по декларації приходить безкоштовно. Так, наша держава йде вперед. І в будь-який час ви можете записатися до лікаря, обговорити з ним свої скарги чи показати свою дитину. І навіть є певний перелік лабораторних і навіть вже інструментальних обстежень, яких держава гарантує також безкоштовно. Тобто, мені здається, потрібно просто вже популяризувати здоровий спосіб життя, звертатися до лікаря, так, не займатися самолікуванням, звичайно, так, і отримувати інформацію навіть про ті ж вакцини, про цей, вернусь назад, про превенар, так, є такий ротарикс, наприклад, ротавірусна інфекція, коли після шести місяців приходять і кажуть, а ми такого не чули, ніхто не розповідав. А насправді ротавірус – це дуже грізний вірус, від якого вмирають дуже багато діточок до року, які,
Бо там треба зробити таку, зроби ротарікс, і твоя дитина може облизувати все, <laughs> знаєте.
ну, та, та, та.
Тож, десь так, десь така реклама, так.
Десь так, але справді, десь така реклама. Але це, ну, це важливо говорити. Для того і існують кожного місяця профілактичні огляди, так, на яких лікар говорить, зробимо це, зробимо це. І не нехтувати.
Не нехтувати. І на завершення, як мама панікер, я поставлю таке запитання. Як не панікувати, коли дитина захворіла?
Ну, як на мене, кожна мама повинна тримати себе в руках і мати здоровий глузд. Наскільки б це важко не було. <laughs> Як мама трьох дітей і лікар-педіатр, я це розумію дуже добре. В першу чергу треба завжди тверезо видихнути і тверезо в будь-якому випадку оцінити ситуацію. Це найперше. Тобто заспокоїти себе для спочатку і оцінити ситуацію. Яка температура в дитини, який загальний стан, чи порушений, чи не порушений, чи ви можете справитися зараз вдома, чи вам негайно потрібно їхати до лікаря.
Не панікуйте і звертайтеся до лікарів-фахівців, говорить нам Аліна Слюсарчук, лікар-педіатр, яка була гостем цієї частини нашого ефіру. Говорили ми про профілактику сезонних захворювань восени і про те, як поводитися з дітьми, які хворіють або можуть захворіти.